Продовжуємо встановлювати пастки. Я знаходжусь на ось такій висоті. Серйозній. Ось наша красуня стоїть на такій груші. Ось такий вихід. Хороше місце. Будемо чекати на роя. Ось так виглядає пасточка. Вважаю, що досить непомітно. Отака. Бачите, високе височезне дерево. Клас. Отака грушенція. І ось така чергова пасточка. Ось такий вильот. Ліс. Всі діла на південь строго, як і треба. Отака красуня, будемо сподіватись, тут теж буде рій. Отаке шикарне. Просто бімба. Місце, клас. Ось таке місце. Паливне збоку, але жирне. Просто, просто жирнюче. Подивіться, яка велетенська груша. Шикарне. Ну, подивимось. Туди залізти дуже-дуже важко.